Добрий день, друзі! Сьогодні встановили штатну мультимедіа torssen на автомобіль Honda Accord дві тисячі четвертого року. Мультимедіа йде в комплекті з рамкою клімата. Ось так, тобто все підтримується по клімату. Двохзонний клімат. Вмикається, вмикається. Мультимедіа йде з чотири джі модемом, два гігабайти оперативна пам'ять, тридцять два вбудована. Це восьмиядерний пристрій. CarPlay, Android Auto безпроводний, YouTube. Така дуже швидка мультимедіа. Повністю підходить по рамки під заводські всі габарити. Ось стояла отака старенька. Кнопки на кермі працюють, треки всі перемикаються. На заводському головному меню знизу виходить радіо. Цей пункт Bluetooth або флешка, можна перемикати, швидкий доступ до яскравості, швидкий доступ до Bluetooth. На головному екрані виводиться навігація, можна вивести інший застосунок, YouTube і так далі. В нижній панелі можна додати будь-який застосунок, який забажаєте. Таке мультимедіа.